Ну, по-перше, це, напевно, звичка з дитинства, з тренувань, коли насправді тоді нам і не дуже дозволяли воду пити, якщо це було не літо. Типу, влітку, звісно, там треба вода обов'язково, тому що втрачаємо воду в організмі, треба поповнювати, пітніємо багато. Але питання в чому? Коли ми зараз розігрілися, у нас організм вже звик до якоїсь температури. П'ємо воду, організм охолоджується. Організм охолоджується, треба більше енергії для того, щоб якось збалансувати все це. Отут відбувається вже якась така, ну, дисонанс відбувається. Це по-перше. По-друге, якщо багато пити води, то потім в спарингу, звісно, може бути проблемка, тому що вода тут же ж спочатку. І якщо в пузо прилітає, то дуже неприємно. Що мені ще колись розповідали, що коли ми п'ємо водичку, це дисонанс, про який я казав, воно впливає на серце. Серцю доводиться більше працювати для того, щоб збалансувати всю систему. Чи через це я не п'ю? Ну, частково так. Частково через те, що не хочеться інколи нести з собою пляшечку, інколи ти просто забуваєш, тому що ти людина і ти можеш щось забути. Ну і взагалі інколи так тренуєш свою витривалість, скільки ти взагалі можеш витримати без оцього. Зараз навантаження, зараз ми працюємо, потім ми відпочиваємо.